Вітаю! Вже дехто впізнає нашу, умовно кажучи, локацію. Ми знову приїхали до наших хлопців, привезли допомогу. Великий перелік того, що ми завжди привозимо їм. Дякую всім людям, хто донатить. Ви бачите, що ми самостійно привозимо те, що потребують наші хлопці, а сьогодні ще підтримали їх бойовий дух невеличким міні-концертом. Дякую всім артистам благодійного фонду «Світлий». Дякую всім, хто донатить, дякую всім волонтерам, хто збирає, фасує, носить, вантажить, купує і привозить нам в штаб. І разом ми йдемо до перемоги. Ніка, дуже велика подяка за всю твою роботу, за всю твою працю і за всю твою допомогу, яку ти присилаєш в Україну, в наш благодійний фонд, а ми довозимо до наших хлопців. Ми приїжджаємо на позиції, майже кожен тиждень ми знаходимося в найгарячіших точках, і вся ця допомога приїжджає до наших хлопців і до наших дівчат-захисників. Дякую, ми разом рушаємо до перемоги. Велика дяка від всього нашого серця, від всіх наших воїнів. Олечка, кумасік моя любима, я безмежно вдячна за все, що ти робиш. Дякую, що ти з перших днів підтримуєш наш благодійний фонд. Дякую, що ти донатиш. Дякую, що ти передаєш все, що можеш передавати. Дякую, що відгукуєшся на будь-яку біду, яка спіткає наші міста, і передаєш все, що можеш передати. Дякую за твоє велике серце, що ти долучаєшся, привертаєш увагу людей за кордоном, долучаєш їх до волонтерської діяльності і тим самим наближаєш нашу перемогу. Дуже пишаюсь тобою. Разом до перемоги. Слава Україні!